Привіт! Я вже в прошлому відео, що точніше, показав от эту штучку. Ну, сейчас буде распаковка. Сейчас вернусь.
Не знаю, що.
Я вернувся. Сейчас будем открывать.
Та це страшне.
Раз,
Та я сама розстроєна, блін. Я, я подумала, таки, і, блядь, зараз морози.
два,
Ще ж времени нема, треба що робити.
три,
Треба воду.
чотири. Де ще закріплено? А, знайшов. Оце штукенція.
О, обидно, блядь, що воно таке. Ага, я завтра.
Так, ладно, давайте відкривати далі. Так, давайте остальне відкривати вже. Відцепляти точніше.
Я йому дам два бутерброда чи що? Ні, так воно ж, понімаєш, я не проти, я приготовлю.
Опа.
Але ж по совісті.
Опа, опа.
Тож ви теж щось хотіть.
Ось така штучка.
Або хоча б скажіть, це ж не перший раз, це ж кожен раз одне й те саме. Ну просто скажіть, е, чорти бісе, ти готовиш, да?
М, Де вона цепляється?
На, ми тобі продукти купили, или там гроші дали.
Так.
Ага, зараз. От.
Десь воно має цеплятися.
Одне лучше другого, блядь.
Ні, ну тут це точно ні. Давайте попробуємо постріляти спочатку. М. Опа, ось скотч. Знайшов. Мам, дай ножик. Сейчас схожу по ножику.
Вернувся, ось ножичок. Мам! Я, походу, знайшов штучку, завдяки якої легше перезарядка має бути. Ось патрончики. Три ряда по вісім штук. Запис іде вообще? Да, іде. Дякую. Зміг відкрити ось такі штучки. Зараз побачите, куди їх. Надіюся, це то, що потрібно. Що то не так? Щось не виходить. А ну. По суті, воно, напевно, ось так мало бути. Щоб перезарядити могти. Ну, а що то тут? Не так? О!
Ой. Блін. Ось, о, фіксуємо і перезаряджаємось. Так. Ставимо патрони і попробуємо вистрілити. Ось патрончик. Давайте повну обойму заправимо. Так, обойма повна. Зараз прийду.
Я не бачу її.
Кому?
Так, магазин
Ну, пішли в
Ти бачила?
От давай ти куплю їх п'ять минут. Так попробуй. Просто не дружи і все. Оприділися, або ти з ними общаєшся, або ти з ними не общаєшся.
Я з ними даже не дружу. Вони просто пропали.
Умій відстояти свою думку. Не хочу я з вами зараз спілкуватися, значить я не хочу. А не ви зайшли і заходьте.
Угу. Получилося вистрелити, но дуже важка перезарядка. А, все, поняв, чого їх два. По суті, да! Ё-моё. Все, я поняв, чого їх два. Знаю, що можу пожаліти, але я хочу вистрілити по своєму телефону. Подписчики, вибачте. Сильно, но завдяки того, що вони не железні, з телефоном все добре. Я зараз прийду. Ви поняли, яка тут сила? Осталося розібратися, звідки ось це. Ага, прицел знімається.
Так, я знайшов, де ставиться ця штука. Осталося зарядити цю штуку. І все. Я готовий. Ось так в повній комплектації вона виглядає. Зараз піду покажу мамі. А вам пока.